Доброго ранку, друзі, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Радіємо, що Бог дарує нам можливість бути разом з вами.
Слава Богу.
Я хочу прочитати з української Біблії, як ви пам'ятаєте, ми постійно намагаємося хоч трошечки розмовляти українською мовою.
Так, так.
Петро дуже добре розмовляє українською мовою. Ми з Миколою Миколайовичем трошечки, трошечки.
Не дуже. Трошечки.
Но э, сьогодні я хочу прочитати Псалом вісімнадцятий, э, перший вірш. Да, перший вірш, да. Правильно. Вот. Прославляйте Господа, адже Він добрий і Його милосердя вічне. Друзі, ми прославляємо Господа, ми дякуємо нашого Бога, Бог Господь благий до нас, і Його милосердие обновляється кожен день.
Амінь, амінь, амінь.
І ми разом з вами бачимо Його милосердя.
Так.
Ми разом з вами, я постійно казав і кажу, і буду казати, ми разом з вами будемо святкувати перемогу.
Амінь, да, слава.
Ми знаємо, що перемога вже є, перемога в Ісусі Христі. Ми переможці в Ісусі Христі, но буде перемога і в этой непростой війні, ужасной війні буде перемога.
Так, амінь.
Я зараз, зараз хочу з вами помолитися Господу. Три года войны, три года ужаса, слез, боли, разрухи. Но ми бачили руку любящего Бога, любящего Отца. Батько наш Небесний не залишив нас і був з нами завжди. Я хочу подякувати Богу. Хочу разом з вами подякувати нашому Богу за Його милосердие, за Його благості, бо, як каже, Він добрий, і Його милосердие вічне.
Так, так.
Отец, мы так благодарны за этот ранковый час.
Так, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Я настолько благодарен, что мы можем в этот ранковый час прославить Тебя.
Дякуємо Тобі, Господь.
Я благодарю за эти три года войны, что Ты был рядом с нами, Ты нас не залишив, Ты не залишив Украину.
Так, Господь. Дякуємо Тобі, Господь.
По всем прогнозам Украины не должно было быть, но Ты явил милость Твою, Ты явил славу Твою. И в это время Ты заботился, Господь.
Аллилуйя,
И мы молимся в дальнейшем, что закончилась эта война,
Так, Господь, во ім'я Ісуса. Так,
Да,
закончилось это
Господь.
Иисус.
кровопролитие. Мы постоянно, постоянно молимся
Благослови.
Ти Соломон прощай.
за нашу землю, постоянно молимся за наших воинов, которые обороняют нашу землю.
Благослови.
Молимся за руководство страны. Мы хотим, чтобы на уровне руководства страны и на всех уровнях власти, чтобы было богоискание, почтение, было боголюбие, человеколюбие.
Да, Господь, во имя Иисуса Христа.
Господи, мы так хотим, чтобы Украина изменилась. Мы так хотим, чтобы был мир в Украине. Мы хотим, чтобы правительство э, любило Тебя. Поэтому благословляем наше правительство. Молимся о богоискании на всех уровнях власти.
Да, Господь, да, Господь, благослови, Господь, во имя Иисуса Христа.
Во имя Иисуса Христа. И непосредственно мы сейчас молимся за всех, которые пострадали и продолжают страдать во время этой войны.
Да, Господь. Да, благослови, помоги им, Господи, пройти через это, Господь.
Молимся, Господь, за тех, которые потеряли дома, потеряли родных и близких.
Да, Господь, потери дом.
Да придет утешение от Тебя, да придет восстановление, как духовное, душевное, физическое.
Помилуй, Господи. Да, да, Господь, во имя Иисуса Христа.
Мы молимся об обновлении Украины.
Некроманты крещаю Лабрата София Рамбара.
Мы хотим, чтобы на всех уровнях было обновление, Господь.
Да, Господь, услышь молитву.
Услышь наши молитвы, яви могущество, яви славу, Отец.
Да, Господа Иисуса Христа.
Во имя Господа Иисуса Христа.
Аминь.
Аминь. Слава Ісусу. Микола Миколаївич, ну як ти готов співати, прославити нашого Господа?
Так, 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 так. Друзья, также я говорю доброго ранку.
Доброго ранку.
И я своим псалмом, давайте мы будем молитвенно искать сегодня, с сегодняшнего утра лица Господа Иисуса Христа. Чудовые слова, что Бог сам, возлюбивший нас и дав надежду вечную, утешит нас и укрепит нас во всяком добром деле.
Так. Аминь.
Что мне нравится, что Бог сам, давайте скажем, сам, не кто-то, не президенты, не политики, даже не мой пастор здесь сидящий, независимо, но сам заинтересован, чтобы каждый из нас был спасенным, был благословленным, был оправданным.
Сам. Так, так. Аминь. Так. Аминь.
И Он, только Он, который написан, возлюбивший нас, дает нам утешение вечное, что мы не оставлены и не покинуты.
Аминь. Слава Иисусу.
Аминь. И пусть мой псалом вдохновит вас, утешит и даст силу вновь идти вперед, делать сегодняшние дела, какие вы планируете.
Аллилуйя.
Но давайте с Господом, чтобы Он сам вел сегодня, чтобы Он сам укреплял нас сегодня, чтобы сам давал нам мудрость сегодня, давал нам ведение, давал нам понимание и давал силы и желание идти вперед, не сдаваться и делать добрые дела с радостью.
Аминь. Аминь. Аминь.
Во имя Иисуса.
Так, так.
Аминь.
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 Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам,
О Ісус.
і серце лине Невпинно. Чудовий твій небесний край.
О, Ісус, слава!
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Ми молимося, ми просимо Тебе, помилуй Україну, спаси Україну.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Нас записав, о Ісус, слава!
Своєму слові живому. Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Помилуй, Боже, помилуй, Ісусе,
Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
спаси, спаси нашу землю, спаси Україну, спаси нас, наших деток.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
Просимо, Алілуя!
Алілуя.
Вау! Слава Ісусу! Друзі, ми дуже вдячні, дуже вдячні, що Господь охраняет нас, заботится о нас, милует нас.
Так.
И на фоне всех-всех трагедий, то, что в Украине есть очень много радостных событий, которые нас, нас и надихают, да, Петр Николаевич? Бо если было бы только-только плохо, мы, мы не, не выдержали. У нас вот, да, в неделю был дуже особливий день, коли ми святкували річницю в Ізюмі. Два года уже церковь в Изюме, и много людей было, там больше двухсот человек, и это была хорошая такая атмосфера.
О, дуже так.
И Петро Николаевич, он э, является моим першим заступником по Украинской церкви Святой Евангельской в Харьковской области, а також непосредственно пастор церкви в Изюме. І ти як, як пастор, ти...
І в Харкові, і в Ізюмі.
А, и в Харьков, он еще и в Харьков.
<laughs> Ти не забувай.
Бачите, я его хочу на Изюм, на Изюм, он говорит, напоминает, что я и в Харькове, <laughs> да.
Вітаю усіх. Зараз ми проживаємо такі дні, коли всі згадують початок повномасштабного вторгнення, кожен там десь в мережах виставляють свої спогади якісь.
Вітаю.
Так, і я, знаєте, згадую і свій стан тоді, і загальний стан, який був серед нас, це, це невизначеність, паніка, якісь незрозумілість, що відбувається. І от проматуючи три роки зараз, сьогодні, три роки війни, але ну, віра в майбутнє, віра в те, що йде все до кращого. Бо є деякі речі, які спонукують нас до того, аби надіятись на краще і вірити на краще. І одна з тих речей, те, що ми відкриваємо нові церкви в Харківській області і проповідуємо людям Слово Боже.
Слава Ісусу.
Ну, такий сезон, така пора зараз. Як воно буде далі, скільки воно триматиметься, отак, що люди хотітимуть, сприйматимуть Слово Боже. Все в руках Господніх, але Бог каже, що в мене працівники, і вони мають вийти на ниви мої, бо ниви побіліли. І от такою однією з нив, або із таких населених пунктів, де ми працювали, це Ізюм. Ізюм, місто Ізюм, багатостраждальне, багато зруйноване місто, жителів стало набагато менше, але з Божою допомогою ми, проводивши півроку, після, на протязі півроку від моменту звільнення Ізюма євангелізації на різних районах, от Микола Миколаївич з гітарою, по морозу, скільки провели всяких заходів, повезли допомоги людям.
Так, так.
От, і через півроку ми відкрили церкву, і двадцять п'ятого лютого дві тисячі третього року провели перше богослужіння в приміщенні стаціонарно, де ми сказали, що ось отута ми як церква будемо збиратися.
Слава Богу.
От, за, за три роки ми маємо трохи більше, член, три, трохи більше тридцяти членів церкви, безпосередньо, які вже е, приймають причастя, хрещені в заповіті з Господом.
Слава Ісусу.
Частина з них приєднались до нас, частина охрещені, е, нами прийняли Ісуса Христа. І дуже-дуже-дуже багато свідчень. Багато свідчень особистих від людей, через що люди пройшли. От, і це така, ну, два роки ми маємо, ну, таку дуже цікаву подорож побудови церкви. І немає нічого приємнішого, ніж спостерігати, як міняються долі людей, як змінюється життя людей, як люди, які раніше не знають Господа, пізнають Господа, як це на них впливає. І от спостерігати е, за цим з відстані, з певної такої перспективи, бачити ці зміни, це велика приємність. Це велика приємність, яку Господь дав нам, щоб ми це бачили, слава йому навіки.
Аминь.
Амінь. Слава Ісусу.
І за цей час Господь нам дав і приміщення, власне, з Божою допомогою, за підтримки тих, хто нас піддержує, за підтримки Харківського обласного об'єднання.
Слава Ісусу.
Ми купили приміщення, трішки його облаштували і вже можемо, скажімо так, в власному залі проводити богослужіння. І це трапилося в цьому році.
Слава Ісусу.
В січні місяці ми зайшли у свій зал. Ще дуже багато роботи, і в нас великі плани, ми хочемо, ми кажемо: Господь, не зупиняйся, Господь, продовжуй діяти в Ізюмі, Господь, продовжуй виливати
Слава Иисусу.
Амінь.
свою благодать, бо Ізюм великий, він має два берега, і можна і на одному березі відкривати церкву, і на другому березі відкривати церкву.
Так. Поможи, Господи, поможи нам.
От, і, знаєте, коли Господь діє, ну, що сказати, нехай діє Господь, нехай звершується Боже діло, а ми будемо робити, що в наших силах, що в нашому розумінні, наскільки в нас буде хватати ресурсу, сил, ми будемо робити свою роботу.
Амінь. Так.
І Господь, слава Богу, Він з нами. Ми це бачимо, ми це засвідчуємо, і це велика милість для нас.
Аминь.
Слава Ісусу Христу!
Слава Иисусу.
Слава Ісусу Христу. Ну, я думаю, що добре, щоб ти зараз звершив молитву, як за Ізюм, а також за тех церквях, которые только открылись, и, и еще несколько месяцев как открыты. Также мы плануем других церков відкривати, щоб Бог дал и помазание, И ресурсы человеческие, финансы, чтобы мы могли вот э, спустя еще год, чтобы мы могли сказать смело, что это Господь нам помог. Не мы, не нам слава, но вся слава належить Тобі.
Амінь.
Так.
Так, помолись, будь ласка.
Боже дорогий, Батько Небесний, ми дякуємо
Алілуя,
Дякуємо
Тобі за те, що
Дякуємо,
Господь, во ім'я Ісуса.
проживаємо цей складний період разом з Тобою.
Так, так, Господь, во ім'я Ісуса.
Ти не залишив нас, Ти не
Слава Тобі,
Слава Тобі, Господь.
покинув нас, Ти підтримуєш нас і даєш нам все необхідне для життя на кожен день.
Слава, слава, слава Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь.
Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо.
І хоч буває важко, є певні
Дякуємо, Ісус.
Так, Господь, во ім'я Ісуса.
проблеми, є певні незручності, Господи, але ми продовжуємо рухатися і бачити славу Твою в цьому русі.
Так, так, дай нам.
Ми продовжуємо
Допоможи нам, Господи.
Так.
проповідувати і бачити, як діє Твоя благодать.
Дай нам мудрість Твою,
Слава Тобі.
Ми продовжуємо мріяти і планувати і бачити,
дай нам бачення Твоє, Господь.
Хвала Тобі, Ісус.
як Ти допомагаєш нам в здійсненні цих
Та допомагай тільки Ти,
Так.
планів, Господи.
Господь.
І сьогодні ми маємо набагато більше, ніж могли мріяти на початку війни, що воно так буде.
Сьогодні. Так, Господь, дякуємо Тобі.
Так.
Ми стільки маємо відкритих церков, нових молитовних будинків, охрещених спасенних людей.
Чекапортос. Дякуємо Тобі за це, Господь, Тобі.
Це превелика милість Твоя.
Так,
Ні
Амінь.
амінь.
наших планів не було на це, ні нашого бачення.
Так.
Ми просто не знали, як жити наступний день, коли зривалися снаряди і падали бомби. Але Ти дав нам вижити, Ти дав нам мрії, Ти дав нам цілі, Ти дав нам бачення, Ти дав нам ресурс, Ти дав нам натхнення.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус.
І ми змогли зробити те, що зробили з Твоєю допомогою.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Дякуємо Тобі, Боже.
Дякуємо.
Благослови і надалі нам рухатися.
Благослови, Ісусе.
Боже,
Благослови,
Просимо Тебе.
пошли нам гарних, правильних
Господь, во ім'я Ісуса.
Просимо.
помічників, щоб справа і зліва нас оточували гарні люди,
Так, Господь, во ім'я Ісуса.
Поможи.
толкові служителі, благословенні брати,
Допоможи, Господь.
Допоможи, Ісус.
Господь, зрощуй їх, благословляй їх, Господь, в ім'я Ісуса
Благослови во ім'я
Просим.
Христа.
Ісуса.
Дякую Тобі, Боже, за вірних Твоїх і посвячених,
Дякую, Господь.
Дякуємо.
які в цей непростий час на Харківщині служать, Боже.
Так. Амінь, амінь.
Благослови кожного служителя,
Благослови, Господь, во
Благослови.
кожного лідера, пастора, брата, сестру, які щось роблять для Харківщини, для спасіння людей.
ім'я Ісуса. Так, во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса.
Так.
Так, Господь.
І нехай Твоє ім'я буде прославлене в кожній справі, в кожній громаді, в кожній церкві.
Так, Ісус.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь, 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 амінь.
І, друзі, ми разом скажемо дуже чудову молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.